Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. 32-річний чоловік та його 36-річний брат загинули в селі Новопавлівка. Ворог атакував FPV-дроном цивільну автівку. Двоє дівчат-пасажирок 17 та 19 років поранені і наразі перебувають в лікарні. Після повторного влучання безпілотника транспортний засіб згорів. Зранку росіяни знову вдарили по цивільній автівці в Преображенці. Від атаки ворожого дрону загинуло подружжя. Загалом впродовж доби росіяни завдали понад 500 ударів по Запорізькій області. Окупанти били з авіації по Успенівці та Малинівці. Більше 200 артилерійських ударів нанесли по 12 селах.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 570 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про руйнування приватних будинків, господарських споруд та авто.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші оборонці мають успіхи. Просунулися на 3 кілометри поблизу Оріхова. Сили 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» показали, як повернули під контроль Малі Щербаки. Тепер там знову майорить український прапор.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
На Запорізькому напрямку поблизу Оріхова там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні.
У Запоріжжі вшанували двох героїв, які віддали в боротьбі з ворогом найцінніше – життя. На будинках, де вони жили, встановили меморіальні дошки. Їх відкрили за ініціативи громадської організації «Разом ЮА». Один з них – Олексій Сафонов. Він був сапером. Чоловік присвятив своє життя, щоб рятувати інших. Загинув він на Херсонщині.
Він другого не хотів, тільки це. Він прям жив цим. Все було, всі мислі, все тільки про це. Потім у нього були ротації на Харків, і на Київ, і в Херсоні.
Інший поліцейський Артем Ткаченко був зірцем для свого підрозділу, кажуть побратими. Почав службу у батальйоні особливого призначення в 16-му році. 8 квітня минулого року лейтенант поліції загинув від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання на Оріхівському напрямку. Йому назавжди залишиться 28 років.
Артем Олександрович був гідним офіцером, гідною людиною, відповідальним, дисциплінованим. На нього завжди можна було покластись. Він мріяв, він планував своє життя. Але, на жаль, російські війська обірвали його життя. Але він назавжди з нами в наших серцях.
Кожен третій працевлаштований Запорізькою службою зайнятості цьогоріч у віці 50 років і старше. Більш ніж 1200 людей, які знайшли роботу перед пенсійного віку. А з них майже півтисячі тих, кому 60 і більше. Серед них і 62-річний Олексій Олексійович, вимушений переселенець з Пологівського району. Нині він працює в академічному музично-драматичному театрі імені Магара слюсарем-сантехніком.
Ще здоров'я трошки є, треба попрацювати. А що ж в квартирі сидіти? Виріс у селі, а тепер в квартирі сидіти.
Зараз відмічається тенденція, коли все більше і більше збільшується кількість людей передпенсійного і пенсійного віку, які мають бажання або працевлаштуватися, або продовжити свою трудову діяльність для того, щоб набути більше трудового стажу. Близько 1800 людей взагалі з усіх працевлаштованих через службу зайнятості – це внутрішньо переміщені особи. Служба зайнятості зацікавлена в пошуки роботи, в орієнтації кожного, хто бажає працювати, хто бажає змінити свою кар'єру, хто бажає навчатися. Ми завжди поруч і готові надати сприяння саме в реалізації зайнятості.
Детальніше про історію працевлаштування Олексія Рябченка та його успіхи в театрі розкажемо в наступних випусках «На часі». Рушники, мотанки, писанки, традиційне українське вбрання. Громадська організація «Берегиня Запоріжжя» відзначає день свого народження виставкою. Святкуватимуть річницю заснування 14 жовтня. В експозиції сучасне переплелося з автентичним. Як це було, бачила Ірина Чернова.
От така в нас, бачите, пані із Рівенщини вийшла. Дайте людині дзеркало, чи як, чи що.
Приміряти на себе народний стрій обраної епохи цього дня могли відвідувачі виставки від запорозьких берегинь. Організували справжній інтерактив з екскурсом у минуле. Розказали про значення кольорів та техніки вишивки не лише сорочок, але й рушників.
Найкрутіші сорочки – це білим по білому. Там можна побачити те, що дуже складно вишивається. Найскладніша ще робота Надія Ткаченка, оцей білий рушник теж Теж білим по білому. Ну і взагалі Надія Ткаченка найкрутіша майстриня нашого запорізького краю. Ви бачите її, тут я покажу, тут її круті рушники. Якщо ви побачите, да, подивитеся зі зворотнього боку, то вони однакові. Що так, що так, вони однакові вишиті.
В Україні відомо про щонайменше 200 технік вишивання. Ще до Великої війни берегині навчали запоріжанок цьому на своїх курсах. Деякі з технік можна побачити і на нинішній виставці. Експозиція поєднала аутентику з сучасністю. Свої власні та колекційні твори для експозиції надали три десятки майстринь.
У нас є такі рушники, які вишивали велике коло жінок, коли цей рушник передавався від родини до родини, і вони там вишивали.
Саме таким є рушник «Жіноча доля», який вишивало аж 50 жінок.
Хай мати Хортиця благословить вас.
Сіємо, сіємо, посіваємо на наших чудових людей, на наших чудових гостей. Хай свята Покрова, яка оберігає наше Запоріжжя, оберігає всіх. Хай здійсняються бажання, і хай скоріше буде перемога.
Поїхали? Над всіма, над всіма загадуйте.
Ось цю колекцію вишитих писанок створили чотири майстрині. Кожне яйце – то символ одного з районів Запорізької області.
Оріхів, міцний горішок України. Бачите, наприклад, от, ну, оце я вишивала. Це, наприклад, Якимівка, смак дитинства. Так солодко смакує перемога. Це пам'ять наша. Це, наприклад, Лара Середа вишивала, це Бердянськ. Енергодар, подивіться, пересичення всіх енергій червоних. Наприклад, оце Приазов'я. Тут вишите гарбуз. Чому? Тому що майстриня, яка вишивала, Тетяна Соловйова, в неї там залишились на окупованій території родичі. І вона каже, чи ви живі, чи здорові усі родичі гарбузові.
В колекції берегині Оксани Кіргеєвої вже понад 100 ляльок-мотанок. Всі матеріали натуральні – мішковина, глина, квіти безсмертника, намистини з дерева. Яскравий акцент – різнокольорові стрази.
Кожна мотанка, вона неповторна, вона несе якусь свою енергію. Тому я не думаю, що ви знайдете дві однакових мотанки на всю країну. Я ніколи не роблю мотанку в поганому настрої, бо мотанка повинна нести радість. Вона ж оберег, вона повинна щось таке містичне, це містична така лялька.
Та запорозькі берегині – то не тільки про творчість. Жінки з перших днів війни допомагають пораненим бійцям. Їх навіть назвали янголами Запорізького госпіталю.
Тоді зателефонував начальник госпіталя в той день зранку і сказав, що звільнилося 50 людей, і ми приїхали туди допомагати. І об 11 годині зустрічали перших поранених.
І тоді ми стикнулися з тим, що коли привозять поранених, на них все розрізається, весь одяг розрізається, і їх потрібно щось одягати. І ми почали шити.
Тканину берегиням слали звідусіль. Потрібен був адаптований одяг на наліпках, аби його було зручно одягати. Оці шорти вони залишили як музейний експонат на згадку про згуртованість людей для допомоги фронту. Сьогодні берегині, окрім одягу, шиють і інші необхідні бійцям речі.
І почали шити дощовики, які захищають наших хлопців від дощу і снігу. І ці дощовики, їх можна розкривати, і вони стають як намет. Ми шиємо найпотужніші ноші, які витримують вагу 150 кілограмів. Те, що сьогодні таке найактуальніше для наших військових, це антидронові пончо. Вони тримають температуру тіла і вночі нашого хлопця не побачить ворожий дрон.
Виставка запорозьких берегинь триватиме 2 тижні. Побачити її можна у міській бібліотеці на вулиці Гоголя, 66. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.